Привіт, друзі! Продовжую розказувати про заміакулькас, а скоріше розкажу про його розмноження листками. На екрані ви бачите результат розмноження у ґрунті і у воді. Про ці методи йшлося у минулому ролику, кому цікаво, подивіться. А сьогодні я розкажу про те, що у нас виросло трохи більше, ніж за місяць після пересадки цих двох рослин. Листок, який я вкорінювала у воді, вже сильно пожовтів і, напевно, скоро зовсім пропаде. Але це вже не має значення, оскільки свою функцію виконав. Він дав бульби і коріння, які розвиваються під землею. Нагадаю, що для пересадки я зробила рихлий повітряпроникаючий ґрунт і поливала по мірі просихання. Мені не одразу вдається витягнути рослини з горщика, і це дуже добрий знак. Не кожному вдається вирощувати заміакулькас. Ну це просто магія. Я не очікувала такого результату. Бульба дуже помітно збільшилася у розмірах, виростила довгі коріння. Нагадую, ця бульба вирощувалася в землі. Другий екземпляр укорінювався в воді і після пересадки дуже активно пішов у ріст. Щоб не пошкодити рослину, я акуратно обтрушу її від землі. Заміакулькас не любить, щоб його постійно смикали, але для своїх глядачів я готова піти на такі жертви. Для розмноження можете користуватися препаратами для вкорінення і стимуляторами росту, ставити його під фітолампу. Все це сприяє швидкому розвитку рослини. Я для чистоти експерименту не підживлювала свої саджанці нічим, а результат просто супер. Усі бульби отримали розвиток і наростили величезне коріння. Рослини посаджу назад у той самий маленький горщик і буду чекати листочків. Листочки з'являться, коли рослині стане тісно в тій ємності, в якій вона росте. Якщо вам було зі мною цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі слідкувати за нашими заміакулькасами. Па-па!